Удар окупантів. Ворог вгатив по греблі Печенізького водосховища у Харківській області. Які наслідки? Водночас військові розповіли, яка ситуація на напрямку Вовчанська. А тим часом наші воїни підірвали дамбу на Донеччині, аби зупинити просування противника. Докладніше далі. Підпишіться на канал «Сєйчас» і починаємо. Росіяни завдали удару по греблі Печенізького водосховища на Харківщині. Про це повідомив голова громади Олександр Гусаров. Зазначається, що рух по дорожньому полотну греблі припинено. Чому цей шлях важливий? Через цю греблю проходить одна із доріг від Харкова на Вовчанськ, Великий Бурлук, Куп'янськ. Саме в цих районах зараз точаться інтенсивні бої. Крім того, зруйновано міст у Старому Салтові. Наразі закрито рух на двох територіальних автошляхах – Т двадцять один одинадцять Чугуїв, Печеніги, Великий Бурлук і Т двадцять один нуль чотири Харків, Вовчанськ, К П П Чугунівка. На цьому тлі варто нагадати, що раніше у ніч проти шостого червня дві тисячі двадцять третього року російська окупаційна армія цинічно підірвала греблю Каховської ГЕС, що спричинило масштабне затоплення частини Херсонської та Миколаївської областей, а також обміління Каховського водосховища. А у жовтні цього року було пошкоджено греблю ворожого Білгородського водосховища. Це призвело до порушення логістики окупантів і знизило боєздатність російських бригад. Таке констатував начальник управління комунікацій угрупування Об'єднаних сил Віктор Трегубов. А яка ж ситуація на фронті поблизу району, де ворог завдав удару сьогодні? Військовий із позивним «Алекс» описує стан справ на векторі Вовчанська. Каже, що тут було напруження протягом всього року. Далі процитую його слова. Спочатку все розпочалося із флангів, просідання в напрямку Вовчанських хуторів та Тихому, яке фактично зайнято противником, просування в сторону Синельниково. Потім, після вдалих спроб форсування річки Вовча, окупанти почали тиснути в самому Вовчанську, що в сумі робить становище наших підрозділів все більше і більше складним, констатує боєць. Тим часом у мережі з'явилися жахливі кадри зруйнованого Вовчанська. Через окупантів місто просто знищене. Немає ні шкіл, ні церков, ні заводів. Щодо Вовчанська, пост оприлюднив і керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. Він публікує шокуючі дані. Описує випадок, коли один із російських так званих блогерів написав допис про сімейство ждунів із міста. Далі процитую його слова. Є в Україні специфічна категорія ідіотів, які під бомбами навмисно чекають окупантів. Не виживають, не плутаються, не тікають, а саме чекають. Саме про таку мразоту був пост одного російського влогера. Пост він, звісно, видалив, але скрини не горять, і правда має властивість випливати на поверхню як нафта із дірявого танкера.
Тим часом нагадаю, що військовий із позивним «Мучной» раніше писав, що Вовчанськ можна вважати остаточно втраченим. Ворог тиснув у напрямку Вільчої. Тим часом новини із Донеччини. Як повідомляє тридцята окрема механізована бригада, нашими воїнами було підірвано дамбу у селі Привілля, Краматорський напрямок, із метою зупинки просування росіян. Водночас Інститут вивчення війни у звіті за шосте грудня заявляє, що і російські, і українські війська мають просування на фронті. Йдеться про рух вперед у тактичному районі Костянтинівка-Дружківка на Донеччині. Також наші сили демонструють успіхи у Покровську, на Новопавлівському і Олександрівському напрямках, кажуть фахівці. Друзі, що ви думаєте щодо почутого? Напишіть про це в коментарях. Також не забудьте підписатись на канал і поставити лайк цьому випуску. У ніч на шосте грудня Запорізька атомна електростанція тимчасово втратила зовнішнє живлення. Про це заявив генеральний директор Міжнародного агентства із атомної енергії Рафаель Гроссі, повідомляє Reuters. За даними МАГАТЕ, відключення тривало півгодини, після чого станцію під'єднали до лінії триста тридцять кіловольт. Втім, інша на сімсот п'ятдесят кіловольт досі залишається відключеною. Крім цього, МАГАТЕ підкреслює, що через сьогоднішній російський ракетний обстріл України наші АЕС знизили виробництво електроенергії. Цю інформацію підтвердив і ВО голови Держенергонагляду України Анатолій Замулко. Зазначається, що ворогом було атаковано систему передачі електроенергії. Не менш тривожна ситуація на Чорнобильській АЕС. МАГАТЕ повідомило, що протирадіаційне укриття над станцією втратило свої основні безпекові функції після російського удару. Нагадаю, що по конструкції прилетів російський шахед. Та боротьба із агресором триває. шостого грудня, у День Збройних сил України, підрозділ «Примари» ГУР Міноборони знищив російський зенітно-ракетний комплекс «Бук М три» на тимчасово окупованій території Запорізької області поблизу населеного пункту Свято-Троїцьке. Того ж дня у Херсонській області Департамент активних дій ГУРМО України спільно із рухом опору російській окупації ліквідували двох загарбників і їхній транспортний засіб. Ці армійці Путіна належали до сімдесят шостої десантно-штурмової дивізії Росії. Цей ворожий підрозділ відзначився скоєнням особливо жорстоких воєнних злочинів під час окупації Київщини у дві тисячі двадцять другому році, зокрема у Бучі, а також на інших ділянках фронту російсько-української війни, зазначають у повідомленні.
Тим часом сьомий корпус десантно-штурмових військ оприлюднив кадри із українськими бійцями у північній частині Покровська, де тривають запеклі бої. Водночас на інших напрямках передової ситуація також складна. За даними телеграм-каналу «Шалін», ворог просунувся на Гуляйпільсько-Великомихайлівському напрямку. Автори ресурсу пишуть, що загарбники окупували Данилівку, Єгорівку, Крипичне та частину Вишневого. Шалін повідомляє, що на Сіверському векторі противник, на жаль, зачистив низку позицій східніше Сіверська і починає закріплюватися у самому місті. А канал Мілітарі констатує, що це спрямування одне із найскладніших. Окупанти пруть південніше та східніше Дронівки, пробуючи продавити оборону і перебити логістику Сіверська ударами по східних околицях Свято-Покровського, йдеться у повідомленні каналу. Вкрай важка ситуація на Мирноградському векторі. Військовий із позивним «Мучной» зазначає, що противник на півдні міста дістався терикону і закріпився, продовжує тиснути на приватний сектор. Втім, найнапруженіше на західному фланзі. Тиснуть окупанти і на північному, а східний сектор українські воїни тримають з усіх сил. Воїн пояснює, віддати його означає оголити все, що лишилося для маневру. Загалом, Мучной описує, що росіяни б'ють по місту дронами, намагаючись перебити комунікації між підрозділами. Далі дослівно. Деякі ділянки взагалі випали із нормального зв'язку, і перспектива організовано відходити, наприклад, через тиждень, виглядає дуже проблемною. Звуження почалося, ворог стискає та притискає, намагається забрати місто не наскоком, а зламом позицій по периметру. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це в коментарях. Також підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили, і поставте лайк цьому випуску.